Прострочені фрукти, ухилення від сплати податків та відсутність документів, які підтверджують походження продуктів. Співробітники слідчого відділення Бориспільської податкової міліції спільно із працівниками обласного управління провели розслідування кримінальної справи та обшуки Бориспільського та Київського складських приміщень, де знаходилися фрукти, імпортовані з Єгипту та Туреччини. Підприємство «Агроком» займається оптовою торгівлею фруктами.
Інших предметів і документів, які можуть.
Після проведення обшуків представники податкової міліції знайшли документи, які свідчать про злочинну діяльність фірми по ухиленню від сплати податків. А також виявлено понад 1000 тонн фруктів, які знаходилися в антисанітарійних умовах для їх зберігання. Один із співвласників підприємства, який перебував на київському складі, під час своїх показань забув навіть, де знаходиться офіс фірми.
Это вы предприятие, соучредитель?
Ну, я учредитель Агроком.
Понятно.
Ну, так Агроком Борисполь не здесь.
Не здесь, а в Борисполе, да?
Да.
Документация где? В Борисполе тоже все?
Ну да, в офисе.
Офис где находится?
Ну, вообще в Борисполе.
Именно конкретно?
Конкретно, как улица, я не знаю точно.
В самом Борисполе, да?
В самом Борисполе.
А почему у вас в юридическом адресе то Агрокома указано село Саньківка? Село Саньківка.
Это где это Саносинская?
Саньківка? Бориспольский район, село Саньківка. Адрес у вас указан в юридическом деле.
Да, это...
А так а где у вас офис? В селе Саньківка или в самом Борисполе?
Да, в Саносинской.
В селе Саньківка?
Да. Здесь это Таха час предприниматель.
Вы.
Да.
Ну давайте, где тут можно с вами?
Згідно з маркуванням на ящиках, дата виготовлення товарів 2010 рік, а термін придатності – 3 місяці. Це означає, що фрукти, які зберігаються на складі, вже прострочені, а вони навіть ще не надійшли у продаж.
Так і саме головне, що це такі палетами отак воно стоїть, ото жовтим, жовтим.
Службовці підприємства порушили низку законів, в тому числі і закон про якість та безпеку харчових продуктів, виправивши звичайним маркером рік виготовлення, зазначений на етикетці з 2010 на 2011. На Бориспільському складі в сейфі було виявлено спеціальні шприці, за допомогою яких у фрукти додавали різноманітні домішки.
Для чего вам эти шприцы? А зачем они вам нужны?
На вимогу працівників податкової міліції службовці фірми-контрабандиста після довгих пошуків так і не змогли надати документи, які підтверджують походження цих фруктів, їх якість та безпеку, а також законність перебування на території України. У зв'язку з усіма фактами товар вилучено з обігу. За словами представників податкової міліції, орієнтована вартість вилучених фруктів, зокрема бананів, апельсинів, мандаринів, лимонів та грейпфрутів, становить близько 12 мільйонів гривень. На даний час проводиться перевірка законності перебування вилучених товарів на території країни, а також відповідності їх нормам законодавства України про якість та безпеку харчових продуктів. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».